Пане Позняк, вам даємо слово. Ви як і ветеран російсько-української війни, як голова Асоціації підприємців ветеранів. Ми дуже часто чуємо, що Україні треба, скажімо так, активніше вставати на військові рейки. І це також один з висновків 24-го року. Яка ваша позиція? Чи все гаразд у нас в оборонному кластері?
Ну, ви знаєте, у нас був час, коли ми мали просто стати на військові рейки. Ну, військові стратегії глобальні, вони якби двох типів є. На знищення і на виснаження. От росіяни спробували на знищення, у них не вийшло.
Не вийшло.
Да? От. І вони почали у нас був час, ми за цей час звільнили території, вони почали переналаштовувати всю свою військову машину, яка була налаштована на знищення, на іншу глобальну стратегію, на виснаження. І от у нас у цей час ми мали стати на військові рейки. А вийшло так, що проповзши там на пузі всю там Харківську область, ми все звільнили, да? От, наші військові підняли голови і побачили над собою хмари російських дронів, які виробляються серійно, да, які стоять на потоці, ну і інших засобів. В тому числі робота з міжнародними партнерами. Да. Ну, наприклад, нам в цьому плані зараз ще попереду зробити дуже велику домашню роботу, тому що є зміна у ключових наших партнерів. Та, у нас змінюється адміністрація. Трамп 20 січня буде інаугурація. І у нас от після неї або ми будемо воювати далі, да, або це все буде припинятися. Звісно, зразу це нічого не припиниться, але от я був у Сполучених Штатів от, нещодавно, я зустрічався там з конгресменами, і зі Спарц в тому числі. От у нас була така розмова в вузькому колі. От, вони всі говорять про підтримку України. Вони всі говорять, ми підтримуємо Україну, але вам потрібно ті реформи, які ви завалили.
Ну, давайте, які все-таки ви розмовляли з такими ну, впливовими людьми, які реформи завалили?
Тих. Ну, наприклад, антикорупційну реформу завалили. От, раз. Два, вони кажуть, ви наплодили знову олігархів. От, ні, ну, розмова була яка? Я кажу, у нас тут є нормально якби відносини з американським бізнесом. От вони вбачають у ветеранському напрямку якби такий паралельний шлях по співпраці, навіть там у Мілтеку дуже сильно у них є великі, великі сподівання. А вона каже: слухайте, так а що нам, ну, на все інше якби не звертати увагу? Добре, да, класно, є ветерани, ми з ними будемо співпрацювати, будемо торгувати там чи з ветеранськими бізнесами там, зброєю, там, чи, а все інше. Ну, що, тепер нам на це не, ну, просто закрити очі, те, що відбувається. Ніхто не хоче, якби, там, у неї позиція яка? Да, каже, ну, не давати гроші, а давати зброю. Ну, тому що, ну, корупція. Да.
Ну, вона і публічно про це не раз заявляла в своїх виступах.
Вона публічно про це, нас просто трішки викривлено це в інформаційному просторі, да? Тому що, ну, кажуть, що і Трамп однозначно от в Нотр-Дамі він сказав, що ми будемо співпрацювати з Україною як в обороні, так і в наступі. От. Тобто я побачу, що там є з чим працювати. От це точно. Друге, от тут багато нам ми говорили про мобілізацію, там, відсутність там, мотивації якоїсь, про те, що нам потрібно робити. Знаєте, у нас ще є така історія, як ветеранська політика. Так, як один сказав американський генерал, найкраще, що ти можеш зробити для тих солдат, що воюють, показати, як ти турбуєшся про ветеранів. Так. У нас вона на сьогодні почала тільки реалізовуватися після того, як змінили одну з очільниць, да, ця політика. У нас зараз нема законодавства ветеранського, це контексту. Да? У нас з 93-го року вся ця історія. У нас зараз ветеранська політика тільки там приймається в Верховній Раді, навіть першого читання, по-моєму. А, ні, перше читання пройшли, да? Пройшли, точно, мені Наталуха казав. От. І стереотип, ну, ветерана от, в суспільстві. Нам з цим треба щось вирішити, щоб люди розуміли, за що вони воюють, як вони повернуться, як це буде, і як це буде далі. Це наша важлива історія от на наступний рік точно. Ну, я сподіваюся, що все-таки Росія виснажиться, тому що насправді не все у них добре, а раз вони залучають.
Угу. Є сигнали, які нам можуть про це свідчити.
Є сигнали, да, це ну, залучення, перш за все, іноземних військових для участі безпосередньо у бойових діях. Це Залучення і купівля зброї у їх закордонних партнерів, зокрема у Північної Кореї. Це все послаблення позиції Росії. Вона стає залежною від своїх цих союзників по цьому злу. І наші міжнародні партнери багато цьому приділяють уваги, і багато заходів вживається, щоб цю вісь зла, вони бачать і розуміють перспективи розвитку, і багато заходів вживається для того, щоб її ізолювати і зруйнувати. Я щиро сподіваюся, що ми в наступному році зупинимо просування на тих рубежах, які є зараз, і почнемо готуватися до звільнення нашої землі.
Віктор.
Дай Боже.